Всіх вітаю, любі друзі! Мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про мій досвід у балетному таборі. Я вже була там минулого року, і в мене окреме відео з минулого року, але сьогодні хочу зробити щось схоже, але в той самий час порівняти різницю між моїм минулим досвідом, минулорічним досвідом і моїм досвідом зараз. Що змінилося, що було нового в лагері, мої якісь гарні моменти, котрі мені сподобались, котрі я була дуже рада робити, і я була вся на емоціях, і мені дуже подобалось, і якісь моменти, від котрих я була в шоці, котрі в мене не виходили, і просто розкажу, як все було, і не буду скривати від вас правду, просто скажу свої почуття, навіть якщо в мене щось не виходило, все добре, все нормально, і давайте одразу починати. Почнемо, напевно, з головної різниці, котру я помітила між цими двома роками. По-перше, в минулому році я була в молодшій групі, бо мені тоді було чотирнадцять років. Зараз мені вже п'ятнадцять, я вже доросліша, тому попала по віку в дорослішу групу. І найбільша різниця була в тому, що навантаження було набагато більше в цьому році. І я, чесно кажучи, не дуже була до цього готова. Я не розраховувала, що буде так, так важко і так багато, і так, такого багато сильного навантаження і в балетних класах, і в багатьох інших класах. Наприклад, в минулому році ми робили два рази по півгодини за тиждень, ми робили щось на пуантах. І це було дуже-дуже легкі комбінації, тому що всі були на різних рівнях. Ми робили пуанти достатньо такі легкі комбінації, щоб всі могли їх робити. Але в цьому році пуанти були кожен день. Тобто, взагалі, в нас, знову ж таки, було два офіційних рази, коли ми повинні були робити пуанти, і ми їх робили. Але майже після, під кінець року ми завжди одягали пуанти, і також у нас був репертуар, про це ми також поговоримо, котрий ми робили майже весь на пуантах. Тобто це, вважай, дві години на день на пуантах. Ось я не була до цього готова, я не розраховувала це. І ще був такий, е, така розмова з вчителькою, котра в нас вела ці всі класичні і класичні, класичний танець, пуанти і репертуар, про котрий ми поговоримо. Вона в перший день спитала, скільки годин пуантів ви робите там на тиждень. І одна дівчинка така, ну, сім годин на пуантах. І вона, і вчителька така, да, да, це добре, типу, для цього репертуару, котрий ми будемо з вами робити, треба вісім годин на пуантах в тиждень. У мене немає цих восьми годин на пуантах в тиждень, я це визнаю, я не буду казати, що я така крута і що в мене так багато класів, то то ні. Я кажу вам правду, бо в мене реально немає цих восьми годин на пуантах, і це мене дуже на перший день підкосило, я дуже засмутилася і дуже була на себе зла, що в мене, в мене немає цих восьми годин на пуантах, що я не так багато займаюся на пуантах. Це було важко, але на останній день все було добре, і я зробила весь репертуар, тому так. І в цьому році набагато сильніше були дівчата, набагато наша група була набагато сильніша, ніж паралельна група. Дві групи, і ці дві групи, вони на один тиждень балетного табору. Є ще дві групи, якщо не помиляюсь, котрі на два тижні балетного табору, табору. А на три тижні я навіть не знаю, чи є така група. Тому що під кінець тижня у нас був маленький такий виступ, щоб показати, що ми робили весь цей тиждень. І Всі сказали, що наша група була сильніша, тобто всі. Тобто всі батьки, всі вчителі, котрі дивились, і чи там, коротше, тобто наша група була набагато сильніша, що я просто була в собі дуже невпевнена, і, але я отримала дуже гарний досвід. Тобто я не жалкую, що я туди пішла, я не жалкую, що я не була найкращою, бо е, коли ти найкращий, тобто ти нікуди не стрімішся. А тут в мене був такий, типу, мене вдарило по голові, <laughs> так сказати, і показала, типу, ось бачиш, там є інші люди, котрі також гарні, котрі також гарно танцюють, і ти повинна стрімитися бути гарним, е, також гарною, також на високому рівні, і, типу, не відступати, не пасти задніх, тому, типу, це було дуже важливо, щоб я побачила, що, типу, є реально люди, котрі також гарно танцюють. Ці роки в Англії, тобто я не те, щоб відчувала себе найкращою, бо я не найкраща, я це розумію. Я просто хочу сказати, що я відчувала себе, що я прям попереду, що я прям веду цю лінію, що я прям стараюсь, що в мене так багато, а, не знаю, і можливостей, і багато чого я можу, але ось тут я побачу, що, типу, ось бачиш, є інші люди, і коли я буду поступати в наступному році а, в, ну, на балетний коледж чи балетну школу, типу, в шістнадцять років, то я повинна розуміти, що, типу, є люди кращі за мене, і, можливо, оберуть їх, а не мене, тому я також повинна старатися. Тобто це дуже важливо, що я це побачила і що я не забувала про це, що, типу, немає гарантій, що мене візьмуть в балетну школу, якщо ви розумієте, про що я. Але я була рада побачити цих дівчат, я не те, щоб заздрила, я не те, щоб, типу, була ось ви краще за мене, щось типу такого. Я не така людина, я була рада побачити людей кращих за мене. Я була рада побачити, а, як, тобто, рівень людей мого віку. Ось, я була дуже рада цьому побачити. І тому я вважаю, що це був дуже корисний досвід. Ось, коли в минулому році я відчувала, що, типу, це не було так все інтенсивно в минулому році, я не відчувала ось цього інтенсивності, ось, котра була мені потрібна. І коли я пішла в цьому році, тобто тут була ця інтенсивність, тут було ось таке один, другий урок, третій урок, четвертий урок, інтенсивно, одна комбінація, друга, третя, четверта. Ось, то ми це все проганяли, і, типу, це було важко і фізично, іноді морально, коли щось не виходить, і коли ти не встигаєш там за комбінаціями, і це все. Це дуже напрягало, але це дало мені ось це ось, треба старатись, один, другий урок, третій, четвертий урок. Це дуже важливо, бо наразі в мене немає ось цього, там, не знаю, шість годин балету на день, як в мене було в Україні в дитинстві. Ось, тобто зараз в мене такого немає, на жаль, або на щастя, бо моє тіло трішки прийшло в норму після такої інтенсивності. Але ось е, треба підготовлюватися, що якщо я поступлю все ж таки в цю балетну школу, то я повинна розуміти, що там буде інтенсивно так, один, другий, третій, четвертий урок. І ця інтенсивність дуже допомогла, бо я люблю навантажувати себе, я люблю ставити собі челенджі, я люблю, типу, йти вперед і люблю робити важчі, важчі комбінації, важчі завдання, важчі вправи, і це мені все дуже подобалося. Тому так, але також треба поговорити, напевно, про саме які уроки в нас були, і що таке репертуари, які інші ми робили вправи, які були уроки, і як це все відбувалося. Як я сказала, В групі, в котрій я була, наша група — це група на тиждень. Я була в Green Group, як і в минулому році. Ось ось такий, типу, у мене timetable, тобто це розклад, ось, і тут зі всіма інформацією, там, де знаходиться школа, там, а, що треба одягати. Тобто не було якоїсь форми а, такої, як окремої, але, наприклад, на балет вже ж ти повинен бути в, в там, купальнику і в колготах, а вже ж там, а, наприклад, там на contemporary ти можеш бути в а, футболці і в якихось легінсах, ще якихось спортивних штанах, чи щось, щось типу такого. Тобто тут було таке, що бажано одягати. А також у нас було ось про школу, там про, а, типу, скільки а, поверхів в школі. Ось, ну і далі пішов саме розклад, ось, типу, мій розклад на тиждень, ось понеді... а, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Ось тут далі про всіх вчителів, котрі в нас були: пілатес, contemporary, improvisation, ballet репертуар. Приємна історія сталася зі мною на перший день, бо мені просто не пощастило, бо в той день станція Вотерлоо, а саме це саме головна станція, типу, це центр Лондона, і ця школа в центрі Лондона. І єдина станція, котра йде від нас до центру Лондона, це Ватерлоо. Коротше, ця станція, вона просто не приймала жодного потягу. Вона закрилась тупо на день. Типу, понеділок. На перший день, коли в мене був цей табір, і я запізнилася, було дуже обідно. Я встигла на tour of building, тобто тур по будівлі. Ось я там раніше була, тому я, в принципі, все знала. Така, я все запам'ятала ще з минулого року. Ось далі у нас був перший урок, у нас був джаз. В минулому році джаз це в мене не виходило. Ось це, напевно, зараз ось так треба підкреслити, що джаз — це те, що мені не подобалось. І в цьому році я думала, трішки краще буде, але ні, на жаль, на жаль, ні, я не можу танцювати джаз. Я зрозуміла, що я не можу танцювати джаз, і все погано в мене з джазом. Дуже погано все з джазом. Ну, типу, я намагалась спробувати, я намагалась, типу, реально старатися. Але були люди, котрі такі виходили і такі все, пам, джаз, і погнали, і ми там, і прыжки ось такі, і шпагат, і все, і повороти, і все. А я така стою, така: "Господі, як мені, як мені це повернутись?" Типу, ну, типу, я старалась, типу, йти вперед, але немає в мене ось цього для джазу. Я дуже хвилююсь, що якщо я поступлю в цю школу <laughs> на на навчання як балету професійному, то там у мене будуть уроки джазу, і будуть екзамени по джазу, і я нічого не зможу робити по джазу. Це мене насторожує. Добре, далі у нас був ланч, далі у нас був балет. Балет і потім репертуар. Так, балет мені дуже подобався балет. Тому що я, типу, балетна людина. Я дев'ять років займаюся балетом, я займаюся тільки балетом, майже всю свою, все своє навчання займалася тільки балетом, бо така була школа, хоча там і були інші уроки, але балет це був, типу, завжди, там, типу, декілька годин на день.
Я сюди приїхала в Англію також, як, типу, займатися саме балетом. Тому балет мені дуже подобався, були дуже важкі комбінації іноді. Іноді були, вони були швидкі, настільки швидкі, що жоден не міг її, е, цю комбінацію зробити. Але мені подобалось, типу, ось це ось стояти в балансі і, типу, робити якісь важкі комбінації. Але на останній день ноги вже просто не рухалися, і я просто... Ніхто вже всі видихлись під останній день, тому, тому це так. Але це було дуже гарний досвід. І далі ось репертуар. Треба поговорити про репертуар, щоб я вам пояснила, що це. В минулому році ми робили репертуар, тобто це якийсь танець якогось балету. В минулому році це була Баядерка, в цьому році це було Лебедине озеро. І в минулому році ми зробили, здається, ну також два танці, але вони такі короткі танці. А в цьому році ми зробили Cygnets, це танець мал- маленьких лебедів, тобто оці, от, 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 ось це ось, якщо ви розумієте, про що я. А, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, зрозуміло, з Лебединого озера танець маленьких лебедів, а також танець великих лебедів. Це було важко. Це було важко, особливо тоді, коли великі лебеді – це прыжки. Я не люблю прыжки. Мене погано з прыжками. Мені моя вчителька тут в Англії зараз каже, що в мене ужасні прыжки. І коли я тільки прийшла, там три роки тому, коли мені було дванадцять років, я прийшла, вона подумала, що мені, мене взагалі ніколи не вчили, як правильно пригати. Як ви бачите, проблеми були з прыжками, і зараз трішки краще, я не кажу, що погано, але прыжки в шпагати і прыжки, великі прыжки, типу, є питання. Є питання, знаєте, ось, тому так, але мені дуже сподобався, тан-, сподобався танець маленьких лебедів, він дуже... Я дуже була рада спробувати це танцювати, і в мене виходило, типу, я не можу сказати, що я там падала і щось не то. Це дуже було інтенсивно, я зрозуміла, наскільки це важко танцювати маленьких лебедів, здається, дуже легко, але ти просто в маленьких лебедях ти не зупиняєшся. Ти немає перерви, ти не зупиняєшся. Наприклад, як в великих лебедях також там важко, але ти, наприклад, можеш поставити в арабески, і там ще два кроки, і інші арабески, там атітюди, там ранверсе, тобто це повільно. Коли в маленьких лебедях ти просто, ти просто біжиш в одну сторону, іншу сторону, пішли арабески, арабески, назад пішли, падиша, п'ятнадцять падиша. п'ятнадцять. Наступний раз, коли ви будете дивитися Лебедине озеро, я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки це важко. Бо я не думала, що настільки важко. І уявляєте, і я станцювала тільки танець, наскільки там, на дві хвилини, на три хвилини, розумієте? Танець на дві хвилини. І я вже була вообще dead під кінець. Я була безсила під кінець цього танцю. Ви уявляєте, як танцювати цілий балет? Я не уявляю. Мені потрібно ці шість годин балету, щоб я могла, в мене було сили це все робити, бо в мене не було, чесно кажучи, в мене не було сил. Ось, але під кінець, як я вам сказала, під кінець тижня в нас було аля а, маленьке шоу, і там ми робили кожен, було групи, там у нас було двадцять людей, по п'ять груп, по чотири людини. І кожна група робила маленький відривок від кожного танцю. Тобто ми не робили весь танець. А ми, ну, тобто ми не робили, одна група зробила всі, весь, а, тобто, як сказати, Весь танець маленьких лебедів, а потім весь танець великих лебедів. Це зайняло б дуже багато часу. Ми зробили, наприклад, вийшла одна група, зробила один кусок з маленьких лебедів, пішла інша група, там все під музику, не зупиняємось, інша група, потім інша група приходить, вони разом роблять якийсь момент, одні уходять, інші заходять, тобто кожна група робила якийсь маленький кусочок, так само було, так само було і з великими лебедями. Ось тому це не було так напряжно, але все одно було важко, бо до того ми ще робили десять хвилин, показували класи, де сам якісь адажо, піруети, троє, три комбінації прыжків і типу реверанс. Ось, тому, тому так, це було під кінець тижня, маленьке шоу для батьків і там для всіх. Ось, і для інстаграму <laughs> балетної школи, і для вчителів, і, коротше, да. Далі на, підемо далі на Tuesday, це вівторок. Вівторок у нас була першим пілатес. Що таке пілатес? Пояснюю, бо я не знала, що таке пілатес. А, пілатес — це коли, це, як моя мама сказала, це що йога? Я така: ні, це не йога. Йога — ти стоїш в одній позі і медитуєш, і тримаєш всі м'язи разом, щоб тримати баланс. Пілатес — це ми фокусуємось на якійсь частині тіла і робимо комбінації, щоб нашому тілу розробити якісь м'язи і допомогти робити балети. То, наприклад, ми робили справи для high extension, типу там для е, піднімання ноги високо, ось для тримання ноги високо, також вправи для, там, для виворотності і там, не знаю, тобто багато різних вправ, і ми на чому фокусуємось на якійсь частині тіла. І також пілатес допомагає е, запобігти різним, тобто травмам під час балету, то це воно розробляє м'язи, накачує м'язи, показує, як правильно м'язи повинні працювати, роблячи якісь окремі рухи, і це допомагає нам не, тобто не травмувати наше тіло, тому що наше тіло – це інструмент. І це дуже корисно, бо, наприклад, на пілатесі пілатес був не те, щоб дуже важким, але він був важким тим, що ми, наприклад, робимо один підход п'ять разів. Це все дуже повільно. Два. На третій раз в тебе вже нога трясеться, якщо ви розумієте, про що я. А в Україні в нас що було? Ми робили п'ятдесят разів, і типу в тебе ні, нічого не накачалося, ти просто втомився, твоє е, серце занадто швидко б'ється, і ти втомився, але нічого не накачалось. Тобто так накачалось, але накачали швидкі мишці, м'язи, бо ми це робили п'ятдесят разів один підхід. Тут ми робимо, я не знаю, там вісім. Один підхід – це вісім разів, і ми робимо два підходи, тобто це шістнадцять разів в дуже повільному темпі, і це, це треба просто починає тіло труситися від того, наскільки ти не звик робити все повільно, наскільки це важче робити щось повільно, і я цього дуже не розуміла, коли сюди приїхала, бо мене вчили, що треба робити багато, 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 там сто разів, там, не знаю, сто реліве там за дві хвилини, тобто це ось таке було інтенсивне, і це не так корисно, як, наприклад, зробити десять реліве в дуже повільному темпі. Я вам обіцяю, що це матиме набагато більший Як це, impact, то більше допоможе вам, ніж робити сто реліве, але в швидкому темпі. Ви просто втомлюєтесь. А ваші м'язи е, тренуються робити все швидко, а балет — це дуже повільно, особливо адажіо, ви не зможете робити реліве чи тримати ногу там, не знаю, секунду, розумієте? Тобто ви будете тримати її там секунд двадцять, можливо, ну добре, не двадцять, там п'ять, десять, іноді двадцять, якщо ваш вчитель дуже е, такий, знаєте, ви розумієте, напевно, про що я. Ось, тому, тому так. Тому пілатес дуже було важко. Далі у нас був новий час, балет, point, тобто пуанти, ви розумієте, що це пуанти, там просто комбінації пуантів і репертуар. А середа. Середа в нас була пуанти першим, далі репертуар, ланч, contemporary. Contemporary мені дуже сподобалось, бо це дуже приємно, тобто після балету, після цих ось правильних позицій, тобто всіх всіх рук і всього правильного, піти на contemporary і ти просто щось там, не знаю, якісь там комбінації, типу, це було дуже, мені дуже сподобалось contemporary, типу, насправді, це було одного, одне з найбільш, що мені сподобалось, тобто це contemporary, бо ти, там також є свої правила, але ці правила не такі, що ти, твої, наприклад, твої руки мають іти по якійсь определенній траєкторії. Нам пояснили, що якийсь рух повинен йти зсередини, розумієте? Тобто це йде все зсередини. І це дуже важливо, бо, наприклад, в балеті, тобто ми не звикли йти зсередини, то, але все одно рух, звідки ж він йде, але звідки? Ну, він йде від нашого тіла, але не просто, типу, ми підняли руку, ми від чогось вона піднімається. Тобто через центр наша рука піднімається, і це було дуже цікаво. І саме комбінація мені дуже мені подобалась. Я досі пам'ятаю одну комбінацію, яку ми робили, і вона мені дуже подобалася, самі баланси, і це все мені дуже подобалося, це якось... Це було гарно, це було приємно робити, а не як джаз, коли ти і ось це, і це, і нічого не виходить, і великі прыжки, і там, коротше, нічого не виходить, і вообще. І я себе починаю накручувати, що в мене не виходить, але contemporary було дуже приємно, і в нас була приємна вчителька, і там у нас була не просто музика, знаєте, як на піаніно, а до нас прийшов барабанчик, і в нього була така установка маленька, бо він, вона підключалась до колонок, і він робив різні звуки, типу там одна там, я не знаю, не клавіша, а типу, не знаю, одна там педаль, вона робила один звук, і він нам, типу, ось так барабанів, і там було багато різних звуків, і вони підходили під цей ритм, котрий ми робили всі ці комбінації, і це було, це мені дуже сподобалося, така атмосфера, тобто після балету піти на урок contemporary, це було прям дуже-дуже реально круто. Ось, ну і далі Strength and Conditioning. В чому різниця між пілатесом and Strength and Conditioning? Це гарне питання, бо я не знаю, як це пояснити, я не дуже розумію насправді цю різницю. Що я можу сказати, так це те, що пілатес — це щось повільне, а contemporary, о, не contemporary, а strength and conditioning — це більш таке інтенсивне, і ти робиш не те, щоб це, ти робиш Повільно, так, ти робиш все повільно, але цей час ти працюєш більш над такими м'язами, над котрими ти... Тобто ти закачуєш своє тіло. Тобто коли ти, наприклад, на пілатесі ти пропрацьовуєш своє тіло, то на strength and conditioning, тобто це як таке воно називається, тобто сила, strength, це сила and conditioning, я не дуже знаю, як це перекладається, але це більше про силові такі вправи, про те, що ми там і пригаємо, і ми, типу, ми повинні розігнати своє серцебиття, щоб розігріти наше тіло. Тобто це як воно працює, і це більш інтенсивно, більш важчі вправи, і, типу, ми закачуємо свої м'язи. Це як я розумію різницю. Обидва уроки, вони дуже важливі. Ось це не треба недооцінювати, бо ти не можеш робити балет, якщо твоє тіло працює неправильно, якщо твоє тіло не знає, як правильно керувати своїми м'язами, як правильно натягувати стопу, чи як правильно виводити ногу в сторону. Саме ось такі ось заняття, вони, можливо, і важкі, і нудні, і... але ось це дуже важливо, бо треба не просто танцювати, а треба знати, як керувати своїм тілом, і які м'язи працюють, коли ти робиш якийсь рух. Але це все важливо, бо, як я кажу, я не хочу зараз знову ж таки казати, яка українська школа погана, бо вона не погана, вона просто інша. І нам треба ось такі уроки, нам треба розуміти своє тіло, а не просто робити сто релеве за дві хвилини, чи там п'ятдесят разів, там, не знаю, ці качати прес, бо якщо нам не пояснюють, навіщо нам це робити, то навіщо ми це робимо? Розумієте? Тобто я розумію, чому я робила ці вправи на strength and conditioning або на пілатесі, бо я знаю, що це мені допоможе підняти ногу вище, допоможе мені краще тримати свою виверненість, я це розумію, а не просто роблю, бо вчителька кричить така, давайте ще, стаємо в планці, давайте п'ятсот підходів, що ви там? п'ятсот підходів, це я занадто сказала, це занадто багато, але п'ятдесят давайте там, не знаю, там, качаємо прес, ноги в сторону, коротше, і розтяжка це до, до сліз. І це у нас називалося не Strength and Conditioning або Pilates, це у нас була гімнастика. І на гімнастиці я плакала, я реально, це було найжахливіший урок, і це було в неділю. І я в неділю ось це прокидалась, і така, боже, треба на гімнастику. Фух. Трішки, як це, неймовірні спогади з дитинства. Я жартую, а вже ж, але це я просто хочу пояснити, що я, я вважаю, я бачу, бачу новий, типу я тут отримую новий досвід, котрий я не отримала в Україні, і я розумію, що ми можемо покращити нашу українське, українську освіту, балетну українську освіту, бо якщо ми будемо пояснювати дітям, навіщо ці вправи, то вони будуть їх робити, і не треба, і немає сенсу робити п'ятсот разів, п'ятдесят разів одну і ту саму вправу, краще зробити десять разів, але якісно. Я на своєму досвіді побачила. Я побачила, як, як моє тіло трусилося після класу пілатесу, і як, наприклад, коли я вдома роблю ці вправи, котрі мені навчили в українській балетній школі, моє тіло просто втомлене, і в мене кріпатура на наступний тиждень, а воно мені не допомогло. Типу, чому моя нога досі не високо, якщо я зробила п'ятдесят разів цю вправу? Бо, а коли я зробила десять разів вправу повільно на уроки пілатесу, іншу вправу, не таку саму, повільно, моє тіло трусилося, моя нога була високо.
Це просто, це просто як по-різному навчаюсь, я хочу, щоб ділитися з вами цим досвідом. Не засуджувати українське навчання, а показувати, що є іще інша, інший шлях і як по-іншому можна робити ті самі вправи і допомагати учням ставати кращими танцівниками. Це все я роблю тільки від душі, а не щоб засуджувати чи бути хейтером української школи, бо це не так. Я люблю свою українську школу, вона мені багато всього дала, але хочу показати вам, українським глядачам, що є інший шлях, можна робити по-іншому, можна робити краще і розвиватись. Тільки для цього я знімаю цей контент, щоб ніхто мене не засуджував і не казав, як я поганий, що я там в Англії, коротше, типу, не знаю, там за, зазвізділась, ось там зараз критикую українську школу, так я критикую, але це конструктивна критика. Тому дуже всім дякую за розуміння. Далі, це у нас за четверг. Знову балет, пуанти, репертуар, contemporary і improvisation. Що таке імпровізація? Також був дуже гарний урок, дуже цікавий урок. Це, знову ж таки, як трішки схоже на contemporary, від чого іде рух. Ми на підлозі провели багато часу. Ми просто там катались по підлозі, і це, можливо, дивно, але, типу, ми знаходили стиль, як можна це перейти з одного, тобто з точки А, з точки Б, там, просто котячись по підлозі. Ми можемо і ногою, і тілом, і рукою, і тобто, як один рух провокує інший рух. Чому так відбувається? Бо наше тіло, воно ж разом, типу, ми не можемо там закинути руку, а наше тіло не буде рухатися. Ні, якщо ми закидуємо цю руку, то наше тіло все іде, і потім це наша нога пере... Тобто, це як фізика, реально, один рух перетікає в інший рух. Тобто це не може, енергія, вона просто так не зникає. Там один толчок енергії, він, коротше, типу, іде в інше там, як це, русло, чи як це назвати? Тобто, ви розумієте, я сподіваюся, ви розумієте про що, тобто це енергія викликає, тобто одна енергія перетікає в іншу енергію, і вона просто не зникає. Енергія в руці, вона не, не зникає просто так. Якщо я тут трусю руку, трушу рукою, то тут ця вся енергія звідси йде і далі по тілу. І це дуже важливо розуміти для балету, бо реально підняли руку і стоїмо. Типу, це так, але ми стоїмо, і ми не просто стоїмо, тобто ми підняли руку. Це, це вже по-іншому. Тобто, якщо я просто підніму руку, і типу, що, це вже неправильна, вже неправильна позиція. А якщо я підніму руку, і один, і, тобто я, якщо я роблю алянже, це не просто я зробила алянже. Це алянже, воно перетікає, і я проводжу, і воно йде в іншу руку, рука опускається, і моє все тіло підхватує цю руку. Тобто це все координовано, і все один рух перетікає в інший рух, що дуже важливо для балету. Це не гімнастика, де ми робимо рухи. Це балет, це мистецтво. Тому ми на імпровізації розуміємо, як один рух перетікає в інший рух, ось це катаючись по підлозі, <laughs> це дуже важливо, бо ми розуміємо, як наше тіло працює і як енергія з одного, як це body перетікає в іншу частину тіла, чи, коротше.
Я вам намагаюся це пояснити. Ось, але так, і також ми робили таку вправу, тобто в по парах, наприклад, одна дівчинка торкається твого плеча, і, наприклад, треба або потягнути за цим плечом, або, або це перший раз ми робили, якщо дівчинка, партнерка твоя торкається тебе, то ти повинен іти за цим рухом, і, типу, твоє тіло перетікає, і, типу, так, ми йдемо за цим рухом, і тобто це таке плавно відбувається, а друга вправа була, тобто нас торкнулося, наприклад, за плече, і ми повинні йти від цього руху, або там іти, і там, типу, іти, тобто розумієте, про що я, тобто до руки або від руки. І тобто це дуже важливо розуміти, це дуже було цікаво, це було дуже цікаво розуміти, як наше тіло рухається. І це, да, це імпровізація, але ми рухаємо нашим тілом, а потім ми самі уявляємо, наприклад, торкнулися до чогось, або там відстоїво відступили, і це все перетікає в один рух, і типу в інший, і ми там рухаємося в просторі. Це дуже круто і дуже важливо для балету. Один рух перетікає в інший рух, і там, коротше, типу, відкриваємо, і це все, це все плавно, це все разом, це мистецтво, боже, як я гарно все вам розповідаю, але далі. А, п'ятниця. П'ятниця, що було ще таке цікаве? Ну, все, це всі були уроки. Під кінець Friday, під кінець п'ятниці, у нас була question and answer. Це, типу, питання і відповідь. І на цьому питанні і відповідь ми задавали питання, типу, як поступити в цю школу, що ця школа може дати. Тобто, наприклад, якщо я піду сюди на професійне, тобто на а, курс, і, типу, щоб отримати освіту першу, тобто це буде як прям професійна освіта, що я отримую, і там бла-бла, тобто це всі, всі, всі питання. Ось, і якщо вам цікаво, щоб я вам розповіла про це все, що я дізналася про цю школу, це все було, цей е, табір, він був у Central School of Ballet. Це одна також, типу, одна з кращих шкіл балетних в Англії, є королівська, національна і є центральна. Тому так, якщо вам цікаво більше послухати про цю школу, пишіть в коментарях, бо я хочу знати, що вам цікаво слухати. Ми всі отримали ось такі ось дипломи, ось, ну, типу, я не знаю, сертифікати, дипломи, ось, ну, це не я, ось це моє тут ім'я. <laughs> Ось, тому ось таке ось, типу, Central, Central School, Central School of Ballet. І так, і хочу сказати, що на протязі всього цього тижня в, ла... в таборі я знімала різні відео в свій інстаграм. Тому, якщо вам цікаво, е, типу, слідкувати за мною в інстаграмі, бо я кожного дня е, публікувала різні пости про е, цей, цей табір і викладала відео свого дня. І також тут в Ютубі також є декілька з цих відео е, в шортсах, якщо вам цікаво подивитися, як проходив мій день е, в лагері балетному. Тому так, всім дуже дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, якщо вам цікаво, щоб я більше про щось розповіла, пишіть в коментарях і незабаром побачимось з вами. Люблю всіх.